Давнє кельтське свято Самайн, сьогодні більш відоме як Геловін, перетворилося на глобальне культурне явище, яке щороку відзначають у різних куточках світу тридцять першого жовтня. В Україні цей день не має офіційного статусу свята, втім користується великою популярністю серед молоді. До Геловіну прикрашають кав'ярні та заклади харчування, організовують тематичні вечірки в освітніх закладах і клубах, а для когось це навіть частина корпоративного формату. Така популярність виникла завдяки поп-культурі, яка активно поширювалася в Україні наприкінці дев'яностих. Однак витоки Геловіну сягають ще давніх часів.
Ви, мабуть, теж уже знаєте, що це кельтське свято, яке свого часу отримало популярність у дев'ятнадцятому столітті, коли ірландці вирішили колонізувати новий світ і, поїхавши у в Америку, так, вони захопили з собою і традиції. Тому, напевно, можна й пояснити таку надзвичайну популярність Хеллоуіну.
Найактивніше Геловін відзначають у США, Великій Британії, Ірландії та багатьох інших країнах. Його витоки пов'язані з кельтами, які вірили, що цього дня межа між світом живих і мертвих зникає. Щоб уберегти себе та відлякати злих духів, вони розпалювали великі багаття й одягали костюми зі шкір та голів тварин. У сучасному світі традиції свята змінилися. Тепер це збирання цукерок, вирізання моторошних облич на гарбузах і костюмовані фестивалі. Та попри зміни, історія Геловіну й досі зберігає прагнення людей осмислити межу між страхом і святом, смертю й оновленням. Подібні звичаї є й в українській культурі, розповідає Олена Стефанишин.
Щодо українських традицій, то теж мені було цікаво з'ясувати, чи було у нас щось схоже, тобто вшанування духів, душ померлих. То ще в первісну добу з'явилося таке вірування, як анімізм, коли надавали душі тваринам, предметам неживої природи і так далі. Мабуть, ви теж знаєте такий звичай, коли після святої вечері перед Різдвом залишають кутю і ложки, так, щоб померлі родичі теж могли долучитися до цієї святої трапези.
Історикиня зазначає, що традиції Геловіну в основному запозичені, а його проведення у нашому суспільстві має переважно комерційну мету. Тож, якщо ви плануєте відзначати це свято, важливо не забувати про власну ідентичність, наголошує Оксана Стефанишин.
Якщо е, молодь хоче святкувати, то, мабуть, краще звертатися до українських традицій, так, тобто використовувати те, що наше автентичне, щоб не розмивалися оці межі національної ідентичності. Все-таки це свято е, не наше, так, і тут уже, мабуть, кожен для себе приймає рішення, е, які вшановувати традиції, запозичені, е, чи, власне, відстоювати і пропагувати українські, ті, які є звичні для нас.
Попри свою популярність, навколо Геловіна досі точаться суперечки. Чимало українців сприймає його як розвагу, а хтось – як чужу традицію, що не має нічого спільного з місцевими обрядами. Позиція православної церкви також залишається незмінною. Свято не має християнського змісту і суперечить духовним цінностям. У Тернополі діє понад п'ятдесят церков, які відвідують тисячі християн. Тож ми вирішили дізнатися ставлення перехожих у місті до святкування Геловіну.
Е, Я навіть не знаю, що вам сказати. Особисто я, я не дуже до того. Ми ще за Союзу були, <laughs> якби, ну ще, а тепер взагалі люди до церкви більше, напевно, ходять більше до церкви і, напевно, то більше нам того не потрібно. Ліпше ходити до церкви молитися, а не до чортів.
Ну, може, і байдуже, але воно, ну, не місце йому такому святу у нас. Не місце в нашій країні.
Нейтрально. Тобто я його не святкую, але і не заперечую його святкування, тобто хто бажає, може його святкувати.
Не сприймаю це свято. Я, особисто я. Дитині подобається. От.
Тобто дитина планує все-таки.
Так, дитина так буде святкувати, а ну, я особисто не сприймаю, я не знаю ні історію, ні взагалі навіщо воно потрібно. А дитині подобається.
І дитині
Р- лишній раз отримати подарунок — це для нього святе діло.
гарно. Тобто не забороняєте дитині?
Ні, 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 ні.
Я не знаю.
Хай собі відзначають, так.
Хай відзначають, так.
Молоді це цікаво, до речі, і воно якось і сучасно.
Хай.
Ну, хай собі займаються, та веселяться діти, так.
Веселяться. Так, так, так. Ми не проти.
Ну, ми старші люди вже таким не...
Ми самі ні, але молодь нехай.
Але їх підтримуємо, молоді підтримуємо. І ця, ця хвиля, ну, надихає молодь, най буде.
Нехай, нехай буде.
У світі Геловін святкуватимуть напередодні Дня усіх святих в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Тематичні заходи заплановані й у Тернополі.